Доброго дня! Ми успішно добрались, наша машина ціла і неушкоджена тут. І зараз ми спеціально для мами, бабці і папи починаємо цей репортаж. От наша рукавичка, де ми маємо жити ці чотири дні. Повністю дерев'яний будиночок. Ласкаво просимо всередину. Хоча Саша ще ж зараз покаже, які тут гори. Гори дуже гарні і ми живемо майже на Говерлі. А зараз прошу всередину. Бачимо, тут нас зустрічає господиня Галя. Помахай, Галя. Яка вже обідає. Тут у нас ціла кухня з електроплиткою, каструльками, пательнями. Таке подібне. Тут у нас Леся, яка ховається. Холодильник, чашки, іконки. Холодильник повний, це щоб бабця не переживала. Диван, де скоріше всього буду спати я. Зараз прошу, прошу далі. А це в нас ціла-ціла спальня. Тут п'ятиспальне ліжко. Тумбочка, наші торби, камін на всякий випадок. Зараз ми окремим виходом йдемо сюди. Тут пеньочки такі, як Януковича. Так різко не знімай. А ми тут ходимо босі, тому що тут дуже все гарно, чисто і тепло. Маму хвилює закономірне питання. А де ж буде спати Саша? Зараз ми на нього будемо відповідати. Хутенько, хутенько, що ви там кликаєтесь? І так, це апартаменти Саші. Окремий вхід, окреме ліжко, окрема хата, окремий туалет, окремий душ, тупірець, щоб захищатися вночі від карпатських ведмедів. Бачимо іконка, дуже класне ліжко, я продемонструю. Дуже класно, такі в мене брудні ноги. А зараз йдемо на двір. А зараз ми продемонструємо, куди ми тут будемо ходити і де ми тут будемо митися. І так. Запах не самий приємний, бо Саша тільки що тут напукав. Бачимо туалет, який, по ідеї, треба закривати, щоб з нього не смерділо. Умивальник, дзеркало, шампунь, гель і таке подібне, все, що він любить. Саме головне – душ. Папа. Вода нікуди не стікає, вона просто падає на пол. Все. Далі наш журнал буде дописуватись. До наступних зустрічей.